Художник із Ватутіного Василь Гелетко продовжує свою шевченкіану. Більше 50 робіт, присвячено цій темі, було представлено у Канівському центрі культури та мистецтв. Про виставку, її сприйняття та інтерпретацію дивіться далі. Дмитро Євдокимов каже, як тільки переступив поріг, у вічі одразу впала неординарність виставки, несхожість авторської манери виконання на інші. У роботах присутній не лише образ самого поета, а й герої його творів.
Пришли на выставку, сразу обратил внимание на особенный стиль автора. То есть это то, что он не только рисует портреты Тараса Шевченко, а также интерпретации его как бы произведений, то есть, ну, в картине, да, присутствуют два стиля, то есть портрет и какое-то его произведение. То есть, естественно, это сразу привлекло внимание.
Канівська Шевченкіана представлена ширше, ніж попередня виставка в Черкаському художньому музеї, адже тут репрезентовано більше 50 робіт митця. Над Шевченкіаною майстер постійно працює вже 6 років, проте до цієї теми прийшов ще в юності. Недарма й перша картина з'явилася ще 1975 року. Її вирізняє юнацьке сприйняття дійсності. З віком сприйняття Шевченка та його творчості змінюється.
Перша картина була в 75-му році, була намальована. І потім в 76-му, вона є та картина тут, що її намалював. То це мене спонукало вже дуже давно, ще з 75-го року я почав потихеньку працювати із Шевченком. Ну, вроді би, як от похожа дорога, як от у Ісуса Христа і Шевченком. А вони, звісно, похожі з Тарасом Григоровичем. І вони пов'язані. Ну, я думаю, що ви знаєте. Життя Ісуса Христа і Тараса Григоровича Шевченка, воно похоже. А те, що мене спонукало, і, ну, мабуть, прийшов час, щоб я задумався і почав писати Шевченка. У мене були погляди одні, зараз я бачу вже у такому зрілому возрасті, ну, я бачу зовсім все друге. Я вже бачу його глибину Шевченка, я вже стараюся війти в його образ, в його життя. А його життя було, звісно, тяжковате. Хто його знає, хто читає його вірші і поеми, то можна зрозуміти, що дійсно, що було життя дуже тяжке, але ж все одно він не покинув це все. Він же ж до кінця боровся і бачив Передавав у своїх холстах, малюнках і віршах. Оце страдання людей, бідних, простих людей. Оце заглоблення України. Ну, я його бачу зараз.
Серед робіт Василя Гелетка – автопортрети Шевченка, картини періоду заслання, зображення хати батьків як духовної субстанції, а герої його творів постають на полотнах як живі. Окреме місце в творчості художника посідає релігійна тематика, сюжети Старого, Нового Заповіту, страждання Ісуса Христа. Митець має великий досвід в релігійному живописі. Був час, коли він розписував стіни церков і монастирів. На виставці побувало чимало представників творчих кіл міста. Серед них художниця Марина Морозова.
Мне очень нравится его работа.
А чим кольорова гама особлива?
Кольорова гамма, вот именно вот этой сдержанностью, нету этой яркости, нету этого ядовитости. Все очень подобрано красиво. Вот здесь вот картина «Пророк», мне очень нравится этот состав цветов, как они играют между собой. Я вообще-то вот очень люблю темные такие вот цвет в картинах, когда присутствует, особенно в портрете. Вот. Я считаю, что в нем, во-первых, очень сложно работать в темном цвете. Вот. Тогда кажется, что вот черное-черное и все. И намазав черный квадрат, мог создать только Малевич, <laughs> понимаете, чтобы это был черный квадрат. Вот. Мне очень нравится, как он это все подает. И глаза, и по сути, вся суть картины, передать ее на черном фоне, это очень сложно. Он это умеет, мне очень нравится. Там же тоже сдержанные все цвета, там нету ничего броского. Но очень красиво.
Поціновувачів мистецтва захопила не лише образність робіт художника, а й кольорова гама, завдяки якій він передає ту чи іншу емоцію, настрій. Прозвучала навіть думка, що живопис Василя Гелетка нагадує шевченківські сепії. Завдяки простоті, темним неяскравим кольорам пізнається глибина роботи.
Виставка ця неординарна. Мені дуже притаманні оці вирази Шевченка у таких тонах пастельних, які спонукають до замислитись, подумати і, можливо, навіть покоперсатися в своїй душі і знайти спорідненість своєї думки із думкою художника. І мені дуже гордо те, що є такі українці, які не лише тільки якось богомази десь там помалювали кольори, якимись кольорами зафарбували, затон, і вони вважають, чи там інші якісь течії, нові течії, а все-таки людина, яка зуміла показати душу кожного твору, кожного навіть контакту Шевченка із тією минувшиною. І бачимо і з Лукерою Полосмакою, і бачимо українську хату, і бачимо козацтво, і бачимо оті сліпая. Тобто він у своїх таких невеличких мікро Картинах, але він показав повністю весь твір Шевченка, над яким Шевченко виклав душу і своє серце у написанні творах, а художник написав у написанні своїх картин.
На відкритті виставки канівська поетеса Віра Носань ознайомила глядачів зі своїм баченням Шевченка та його творчості.
Волю до незборимості українського народу, бажає Україні щастя й долі, але не гнутись ворогам в угоду. Нас кличе, щоб кайдани розірвали, зве до боріння за свою країну. Чи ми оглухли, чи сліпими стали, що не врятовуємо рідну Україну? Чому ж ми й досі служимо волоцюгам? Чому не рвемо пута і кайдани? Вже горло здавлюють, задушують ланцюги народу, що склепали хами й клани. Слуговуємо зайдам, посіпакам, щоб нами правили падлючі хаморі. В горлянки уп'ялися вовкулаки та кров людську спивають упирі. Вже цідять кров із матінки землиці, добралися й до серця кобзаря. Та годі їм на бідах веселиться. Он сходить вже Шевченкова зоря. Вставай, народе, не чекай підмоги від чужоземних плентачів заброд. Тебе Тарас веде до перемоги, бо ти ж не бидло, ти ж боєць.
Зупинятися на досягнутому Василь Гелетко не збирається. Працюватиме над темою гайдамацького руху у творчості Тараса Шевченка. Художник каже, що з часом по-новому переосмислює Кобзареву спадщину. Відтак Шевченко в нього різний.
Мій Шевченко, ви самі бачите, що він на картинах, які він є, то, що я його бачу. Ну, я думаю, що він буде трошки другий, трошки буде другий, тому що час проходить і міняється характер і по відношенню до Шевченка, і міняється, багато чого міняється. То буде дуже багато буде нових моделів, дуже багато. У мене вже є ескізи, над якими я працюю. От. І постійно в кожній роботі відкриваються нові теми і новий характер іменно Тараса Григоровича Шевченка.
Попереду нові виставки і творчі відкриття.
Я його виставку вже бачила у художньому музеї ще влітку. Якось завітала в Черкаси, зайшла в художній музей, і науковий працівник Черкаського художнього музею Тамара Олександрівна познайомила мене із роботами Василя Васильовича Гелетка. Побачивши його роботи, ця тема шевченківська вічна, до неї як до народного джерела, звичайно, звертаються народні майстри і художники. Надзвичайно мене вразили роботи, і буквально на другий день я передзвонила до Василя Васильовича і запросила його, щоб організувати його персональну виставку в стінах музею народного декоративного мистецтва до значної дати, до 200-річчя з дня народження Великого Кобзаря в стінах нашого музею. І він погодився 9 березня.
Тобто роботи в його надзвичайно цікаві, і тема така дуже актуальна, і дуже добре, що на нашій канівській землі, звичайно, він представляє свої роботи.
У мене життя таке, так зложується. Я ж йду по його стопам, виходить. Я його малюю, я його читаю, ну я його бачу. І приходиться трошки мучитися, в якому плані? Ну, в різних там періодах. Тяжко десь буває, що здається якийсь холст, тому що треба ще ж і працювати, щоб трошки за щось було жити в такому плані. От. Ну, в принципі, я можу тільки сказати велике спасибо Тарасу Григоровичу Шевченку, що все-таки, як для мене, він мене піднімає в тому плані, що оці всі малюнки, що я роблю, люди бачать це все. А це, звісно, надихає на це все.
Надихає.
І я працюю. Я працюю і буду працювати. Я Шевченка ніколи не покину. От, я і буду розкривати нові, нові теми.
У кожного свій Шевченко. У Василя Гелетка він простий, близький до народу, домашній, а вся його творчість тяжіє до народної картинки. В цілому ж образ Тараса Шевченка неосяжний. В сьогоднішній програмі ми спробували наблизитися до його розуміння.